Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні річ піде знову про китайські бензопили. Попалась мені така, я хотів, щоб попалась з повною розборкою. Ні, воно, звісно, приємно, коли приходить, що там і поршньова, пісня, і колінвал, там сальники викинув, нічого не розбираєш. Це, ну це, звісно, прислали вже повний аут. Колінвал під заміну, поршнева під заміну. Коротше, розібрав її повністю. А в якому стані вона була? Ну, той хазяїн думав, що він, звісно, виграв щось там. Це просто капець. Оце накладка із стартера. Я ще не мив, хотів показати. Оце все лижа. Я ще розумію, коли отут масло є, коли там на кришці на отій масло є. Ну тут, а, стартера ще покажу. Ну тут таке відчуття, наче вона стояла у ванні з маслом і тягнула через себе повітря. Це, звісно, треш. Так, як я його одмиваю? Одмиваю я його парогенератором. Був у мене парогенератор в будинку. Там носик одламався. От така ось щіточка. І одламався носик, і вийшло, що вже насадки на нього не надінеш. Один пістолет. Я туди впаяв трубочку латунну. І оце ним, коротше, оту всю гидоту, я ним оце одмиваю. Одмиває досить таки непогано. Воно стає нежирне. Потім тільки повітрям продуваємо. І все. Так, вийшло, що я його вже собрав. Що я використовую? Подшипнички у нас будуть японські. От такої фірми. З тепловим зазором С три. Вони йдуть закриті. Металічні глушки я виковирюю. І все. Посадив, нагрівав феном. Посадив на подшипник, посадив у картер. Прокладки я використовую от такі от Камберг. Суперкомплект. Мені вони так подобаються, що це капець. Вони йдуть металічні всередині. І зверху якось вони е, багаторазові. Тобто, коли ставиш, воно не прилипає до циліндра, до картера. Ну, по крайній мірі, я другий раз ще не колов після тої прокладки. А от циліндр я вже знімав.
після своєї роботи. То, в принципі, дуже, дуже гарно. Тут повністю є і під карбюратор, і туди, і проставка, і сальнички, і прокладки на кришки. Коротше, комплект мені дуже подобається. Скрутив. Гвинтики ці центральні посадив на фіксатор різьби синій. Пісня. Циліндр я на фіксатор не садю. Новий патрубочок, там теж прокладка. Сюди теж чорна така прокладка. Ну, коротше, все, що можна найкраще, я ставлю. Хочеться собрати і попробувати, як вона робитиме після цієї зборки. Так, і що я хочу показати, як я перевіряю катушку, чи працює, чи ні. Ще провід той на виключатель не під'єднаний. Беру шурика, є переходничок, біта на тринадцять і крутим за маховик в ліву сторону проти часової стрілки. І з яких обертів починається іскра? Ну, десь обертів з двісті. Ну так, на око. Я не можу сказати точно. А потім уже починає вона бити. Ну, написано на шуріку тисяча чотириста п'ятдесят оборотів. Можливо, так і є, можливо, трошки менше. Ну, б'є, я налив туди масло, наче і холодна обкатка получається. І, як би, і погратися є за чого. Іскра б'є пісня, я ставив різні свічки, і дешевші, і кращі, тобто іскра б'є однаково. Тепер слідуючий шаг, ставлю амортизатори, одмиваю лижу. Верхні кришечки вже помиті. Ота карбюратор ще не трогав. Карбюратор із прискорювальним насосом і підкачкою. Що він мені не дуже подобається. Отам стоїть прискорювальний насос. Може, попробую поковирятися. Ну, сьогодні, сьогодні спра... прийшла ще одна пилка. В принципі, стан хороший, але іскри не було. Було діло в цьому виключателі.
І, в принципі, карбюратор теж на, на високих оборотах не робив. На холостих все завелось, але наче сильно диміло, мабуть, вони її залили. Прийшлось розібрати карбюратор, отой клапан форсунку вибить, прочистить, забить назад. І все, в принципі, запрацювало, підрегулював і поїде, поїде, коротше, назад вона вже до клієнта. Ну, отак, от така зборочка. Я думаю, що буде, буде працювати. Зазор, виходить, на цьому десь нуль три. Я складаю газетку, стару газетку, ну, радянська на столі, втричі. І виходить зазорчик такий. Чим менший зазор, тим краща іскра. Так пише інтернет. Не можу сказати точно. Так, шланчик, шланчик буде спіральний там, із таким уголком всередині бака. Ну, мені спіральний краще подобається, він по всьому баку там ганяє і в одному місці не лежить. Мені більше так подобається. Ну, а в остальному все, в принципі, головне, щоб всі різьби, все було на картері ціле, остальне все коштує копійки, можна ставити все, що хочеться. Поршнева у нас Камберг, колінвал Камберг, прокладки Камберг. Ну, а там, а там вже все, в принципі, є. Все, пишемо коментарі. Всім пока.